Вітаю, це Треш-Чек, і спробуємо сьогодні розібратися з вами в кількох ситуаціях, які трапилися цього тижня. Це кринжові ситуації, і просто мовчати і закривати на це очі неможливо. Власне, щоб не тягнути час, одразу пропоную вам подивитися ось цей шматок відео.
Сука, ударил. Что полиция? Полиция заодно. Полиция заодно.
Не те, которые полицейские, а с этих.
Росіяни сказали українцям велике дякую ось за це відео, тому що воно вже шириться у їхніх соцмережах і телеграм-каналах. Вони продовжують розповідати, які у нас проблеми з мобілізацією.
10 мая 2025 года в Харькове в районе гостиницы «Виктория» произошел очередной инцидент, связанный с преступными действиями так называемых сотрудников Харьковского областного территориального центра комплектования. В социальных сетях опубликовано видео, на котором пятеро военнослужащих ТЦК окружили молодого человека, и в ходе рейда один из людоловов нанес ему несколько ударов в живот, после чего задержанного силой посадили в автобус и увезли в военкомат для дальнейшей отправки в зону боевых действий. Военно-гражданская администрация Харьковской области не оставит без внимания ни единый случай подобных преступных действий против харьковчан, которые киевская хунта и ее заокеанские кураторы обрекли на страдания. ВГА Харьковской области считает действия киевского режима и так называемых сотрудников ТЦК преступными. В свою очередь я обращаюсь в УВД ВГА Харьковской области для установления личности участников преступления. Виновные должны понести заслуженное наказание.
І насправді, да, це відео не ІПСО, це справжнє відео, воно було відзняте у Харкові. Що там відбулося? Працівники ТЦК підійшли до молодого хлопця і попросили перевірити документи. І, як ми бачимо, хлопець надав документи, але поки один з працівників їх перевіряв, інший просто вдарив цього молодого хлопця. Згодом взагалі з'ясувалося, що ті документи, які хлопець надавав, вони засвідчують його бронювання і що він зараз не підлягає мобілізації. І згодом, як взагалі виявилося, цей хлопець працює в одній зі шкіл Харкова, працює вчителем, викладає, до речі, захист вітчизни. От. І, власне, про ці деталі розповів мер Харкова Терехов. Він засудив дії працівників Харківського ТЦК і закликав розібратися в цій ситуації. Ну і, зокрема, у цього разу я скажу одразу, що в принципі була реакція і від самого територіального центру комплектування. Вони зараз проводять розслідування. Але одразу скажу, що не можна по цьому відео до всіх працівників ТЦК ставитися під одну гребінку і говорити, що всі вони погані, але ось оцей випадок, який ми побачили, це реальність, і все ж таки тут ми чекаємо адекватну відповідь на і реакцію взагалі на цю ситуацію, бо ну, навіть військовий однострій, чи якщо ви будете правоохоронцем, вам не дають права розпускати руки. Ну і, до речі, знову ж таки питання, на жаль, ось такі люди псують репутацію і так уже нелегку ТЦК. Хоча, знову ж скажу, в ТЦК доволі багато працює людей, які адекватні, які мають бойовий досвід, які свого часу нас боронили за часів АТО і ООС і під час повномасштабного вторгнення, але потім через певні проблеми зі здоров'ям, на жаль, їх перевели в ТЦК. І якщо хтось говорить, що в ТЦК працювати легко, ну, на жаль, нелегко. Але от такі ситуації – це просто крінж, і мені, чесно, іноді на це соромно дивитися. Ну і як ми пам'ятаємо, до речі, ще минулого тижня головком Сирський подав розпорядження, щоб перевірити по всій країні ТЦК, хто там працює, бо і хто не має бойового досвіду, негайно їх відправити на фронт. І вони, працівники ТЦК, мають зараз, там відбувається аудит, бо ми пам'ятаємо, що час від часу навколо ТЦК з'являються різні скандали, і корупційні, і, ну, на жаль, ми маємо термін бусифікація. А, власне, ця зараз перевірка відбувається, і ми чекаємо найближчим часом результати, щоб з'ясувати, скільки ж людей в так званих військкоматах, ті, хто пройшли горнило війни. Ну і паралельно, до речі, в Міністерстві освіти заявили, що найближчим часом проведуть ревізію студентів університетів, там перевірять всіх студентів, чи хто вчиться, хто не вчиться. І, зокрема, якщо виявлять людей, які не навчаються, їх будуть відраховувати. Зрозуміло, що, я так розумію, це політика держави, бо багато хто намагається отримати відстрочку від мобілізації, вступаючи в університет, і потім туди не ходить. Власне, Міністерство освіти теж пообіцяло провести ревізію. Якщо таких людей виявлять, то їх найближчим часом відрахують з навчальних закладів. Як ви вважаєте, чи багато в нас може бути липових студентів? Ну і взагалі, от дії з ТЦК, що далі з ними робити? Ми от намагаємось реформувати цю систему, як виправити цю систему, але з іншого боку, як навчитися нам, самому суспільству, правильно відноситися до людей у військовій формі, і не лише це стосується оборонців, які тримають і захищають нас на лінії фронту, але й тих, хто і працює в ТЦК, бо ми часто своєю поведінкою не поважаємо, ми часто говоримо про свої права, але забуваємо свої обов'язки. Що ви про це думаєте? Ще одна історія, яка мене дуже вразила і просто своїм очам не вірив, коли побачив це відео, це ролик з Дніпра. Власне, ось ви можете його поглянути.
Привет на 100 лет.
Ой. Ой. Ой.
Мужик, блядь. Ты куда?
Да вылазь, сейчас утонешь. Давай сюда.
Лови.
Дійсно, це відео з Дніпра, і його зафільмували підлітки. Чоловік тонув у річці, і замість того, щоб допомогти і врятувати людину, підлітки просто це знімали, насміхалися. Ну, а потім ще, уявіть собі, людина загинула, потім, як з'ясувалося, а ці підлітки ще відео виставили це у соцмережі. Ну, мені здається, ну це зовсім уже іноді ти не знаходиш слів, аби охарактеризувати, що це таке. Ну, come on, да? От що відбувається з нашими підлітками, що відбувається з дітьми, ера соцмереж і, скажімо так, в погоні за хайпом ми бачимо крінжові ситуації і реально ситуації, які зовсім викликають, не знаю, от чесно, я б таких дітей би і сам би прибив би, ну, точно підзатильник дав би. І от таких ситуацій, до речі, час від часу ми бачимо дуже багато, коли підлітки, аби впіймати хайп, аби набрати лайків, можуть знущатися над дорослими безхатьками. Як ми бачимо зараз ситуацію знімати, коли людина просто гине замість того, щоб їй допомогти. Ми пам'ятаємо скандали з російською музикою, з російськими гімнами і під час різних трагедій. Що взагалі відбувається у суспільстві? Дивлячись на таке відео, до речі, я все одно згадую, ну точно наші військові свої найцінніше своє життя віддають там на фронті точно не ось за таке майбутнє покоління. Хоча, ну я скажу відверто, да, ми маємо і зразкових підлітків, ми маємо дітей, які у вільний від навчання час плетуть сітки, допомагають якось фронту, розвиваються. Але, на жаль, ми маємо і ось іншу медаль. Але це, до речі, стосується не лише підлітків, дуже часто можна і дорослих зустріти, цинічних, які заради лайків ладні на все. Як ви думаєте, в чому проблема? Невже на нас війна так вплинула, що ми забуваємо про цю людяність? Невже ми так звикли до цієї жорстокості, до постійних обстрілів, до постійних смертей, що ми втрачаємо ось цю людяність? Що з нами відбувається? Як ви думаєте?